Доброго дня! Я Корольова Софія, учениця одинадцятого класу Криворізького Покровського ліцею. Мій науковий керівник Желтуха Тетяна Валентинівна. Хочу представити вашій увазі свою науково-дослідницьку роботу на тему визначення об'ємів деяких призм, перпендикулярний переріз яких утворений перетином заданих мимобіжних прямих з певною площиною. Основою роботи стала задача, в якій необхідно було визначити об'єм побудованої призми, розташованої в кубі, вершини якої рухаються по заданим мимобіжним прямим. Метою роботи є дослідження зміни форми перпендикулярного перерізу призми, що відповідає умові задачі, в залежності від висоти його розташування. Відповідно до мети були поставлені предмет та об'єкт дослідження. В процесі роботи були поставлені певні задачі та визначені метод дослідження. По-перше, ми побудували площину А два Б двадцять два, що є паралельно основі заданої призми. Через точку А два провели пряму, що паралельно бічному ребру А Б, так, що А Б паралельно А два Б два та Б два належить Б Б один. Виконавши аналогічні побудови, отримали площину А два Б двадцять два. Після цього ми проаналізували, яким може бути вид отриманої призми, і з'ясували, що він може набувати чотирьох видів. Почавши розв'язання цієї задачі, ми побачили, що многокутник з вершинами на площині набуває виду трикутника при h менше або дорівнює а на два, після чого стає чотирикутником. Обчислимо площу трикутника Т П Q. Розглянемо переріз кубу А Б С Д А один Б один С один Д один площиною А два Б двадцять два. Ведемо систему координат так, що початок координат співпадає з точкою С два, вісь О Х містить сторону Д двадцять два, а вісь О Y містить сторону Б двадцять два. Визначили координати точок Т, П, Q через пари подібних трикутників. Після визначили рівняння прямої П Q та обчислили відстань від точки Т до прямої П Q. Знайшли довжину відрізка П Q та площу трикутника Т П Q за зазначеною формулою. Отримали відповідний результат. Визначивши об'єм шуканої призми у випадку, коли h менше або дорівнює а на два, розглянули випадок, коли перпендикулярний переріз знаходиться на висоті більше, ніж а на два, і має форму чотирикутника. Після цього, визначивши координати вершин чотирикутника, знайшли його площу і відповідно шуканий об'єм. Таким чином були визначені всі можливі значення об'єму шуканого многогранника за цих умов. Побудуємо залежність об'єму отриманої призми від значення h. Частина побудованої залежності отриманого об'єму побудованої призми, що зображена на рисунку синім кольором, відповідає випадку, коли основою побудованої призми є трикутник, зеленим кольором основа призми чотирикутник. Ми бачимо, що в випадку, коли основою призми є чотирикутник, об'єм призми зменшується на проміжку від А на два до А зі збільшенням висоти розташування площини, що рухається паралельно заданій. Якщо ж розглянути трикутну призму, то можна стверджувати, що при певній висоті розташування площини перерізу отриманий об'єм приймає свого найменшого значення. Графіком функції v від h є парабола, яка в даному випадку визначена на проміжку від нуля до а на два.
від якої направлені вгору, і набуває свого найменшого значення сім а куб поділити на тридцять два при h дорівнює три а поділити на вісім. У випадку, коли h дорівнює а на два, об'єм дорівнює а куб поділити на чотири. Найбільшого свого значення вона набуває, коли основа призми співпадає з нижньою основою куба. Після цього ми вирішили визначити об'єм, що відповідає умові задачі у випадку, якщо точки Е та F одночасно рухаються вздовж ребер B B один та C C один. У випадку, коли площина перерізу знаходиться нижче точок Е та F, перпендикулярним перерізом призми є трикутник. Для визначення його площі ввели систему координат, так що початок координат співпадає з точкою С два, вісь О Х містить сторону B двадцять два, а вісь О Y сторону D двадцять два. Визначили рівняння прямої P Q та відповідну висоту трикутника Т П Q як відстань від точки Т до прямої P Q. Обчисливши площу трикутника Т П Q, визначили шуканий об'єм призми. Після цього розглянули випадок, коли площина перерізу знаходиться вище, ніж точки Е та F, та відповідно визначили площу основи як суму площ трапеції P B два N T та трикутника N Q T, а також визначили об'єм призми. У випадку, коли площина перерізу співпадає з нижньою основою кубу, об'єм призми дорівнює а куб поділити на два, що є найбільшим значенням, що може набувати об'єм побудованої призми. У випадку, коли точки Е та F нижче за А на два, об'єм отриманих призм обчислюється аналогічно до попереднього випадку. Ми побудували графік залежності об'єму від висоти розташування площини А два Б двадцять два. Частина побудованої залежності отриманого об'єму побудованої призми, що зображена на графіку синім кольором, відповідає випадку, коли основою побудованої призми є трикутник. Найбільшого значення досягає тоді, коли перпендикулярний переріз збігається з нижньою основою. На графіку ми бачимо, що при певній висоті, яка дорівнює два плюс k поділити на два а помножити на k плюс один в квадраті, отриманий об'єм приймає свого найменшого значення. Зеленим кольором позначена частина, коли основою призми є чотирикутник. Ми бачимо, що у випадку, коли основою призми є чотирикутник, об'єм призми зменшується зі збільшенням висоти розташування площини, що рухається паралельно заданій. Після цього було вирішено розв'язати задачу, в якій потрібно знайти об'єм призми, вершиною якої є точки перетину площин, паралельних основам шестикутної призми з діагоналями А один С, Е С один, Д один Ф, розташованих всередині шестикутної призми, що є перпендикулярним перерізом призми, основи якої лежать на протилежних гранях призми. Ми з'ясували, що призма може набувати п'яти виглядів. Почавши розв'язання, ми розглянули вигляд трикутника при перерізі, розглянувши площину А два Б двадцять два. Ми побачили, що трикутник змінює свій зовнішній вигляд, але при цьому його координати введені в системі координат, де вісь О Х містить сторону Б два Е два, а вісь О Y є серединним перпендикулярним сторін Д двадцять два та А два Ф два. Точка О перетин вісі О Х та вісі О Y залишається незмінною.
Обчислимо площу трикутника Т П Q. Розглянемо переріз шестикутної призми А, Б, С, Д, Е, Ф, А один, Б один, С один, Д один, Е один, Ф один площиною А два, Б двадцять два. Після визначили рівняння прямої П Q та обчислили відстань від точки Т до прямої П Q. Знайшли довжину відрізка П Q та площу трикутника Т П Q за зазначеною формулою та отримали відповідний результат. Аналогічно знайшли об'єм призми, коли H більше А поділити на два. На слайді ми бачимо, що формула площ буде однаковою незалежно від розташування висоти, перерізу та вигляду трикутника. Було визначено значення об'ємів в різних можливих випадках. Побудуємо залежність об'єму отриманої призми від значення H. Частина побудованої залежності отриманого об'єму, що зображена на рисунку синім кольором, відповідає випадку, коли H більше або дорівнює А на два, зеленим кольором H менше А на два. Крім того, найменше значення об'єму побудованої призми дорівнює А куб корінь із трьох поділити на вісім. Працюючи над роботою, були побудовані призми, перпендикулярний переріз яких утворений відповідає умові задачі та визначено їх об'єм в залежності від висоти розташування перпендикулярного перерізу. Було розглянуто випадки розміщення призми, що відповідає умові задачі, у випадку їх розміщення в кубі та правильній шестикутній призмі. Всі задачі виконано, мети досягнуто. Дякую за увагу.